Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В сьогоднішній літургії, яка стає таким важливим елементом, як і кожна літургія преждесвященних дарів, протягом нашої дороги через час посту до Воскресіння Христового, до споглядання порожнього гробу в Єрусалимі, гробу, який буде свідченням того, що наш Бог і Спаситель живий. Ця літургія, вона нам дає певні засади для того, щоб ми могли робити наступний крок у дорозі, у цій дорозі до празника Світлого Воскресіння. І цю поживу дає нам не тільки у тайні святого причастя, в тайні Євхаристії, причастя тіла і крові Христової, але цю поживу дає нам теж у таїнстві Слова Божого. І ми чуємо читання на кожній літургії преждосвящених дарів, котрі стають такими важливими елементами для того, щоб ми змогли робити наступний крок у цій дорозі. І от сьогоднішнє читання, читання з книги Буття, зокрема, теж є читаннями про дорогу. Але про дорогу я не знаю, як її оцінити. Це дорога радісна чи дорога сумна? Як би ми оцінили цю дорогу, ми чули в читаннях про Авраама і його сина Ісаака, котрого він так довго чекав, і, увага, дуже любив, бо саме цим словом починається це читання. Візьми свого сина Ісаака, якого любиш, каже Господь до Авраама, і йди. І вони йдуть. І коли ви слухали ці читання, які у вас були почуття? Це була радісна дорога чи дорога смутку? Сумна. Когось ще були такі почуття, що це була, хто слухав читання, що це була сумна дорога? З цього боку теж так відчули, як і з того? Сумна? Можливо. Чи ви тоді не здивувалися, що ми у стихирах на цій вечірній повторяли двадцять один раз я порахував слово «радуйся». двадцять один раз ми казали «радуйся, радуйся, радуйся». Постійно повторяли. Перша стихира, яку ми одну і ту саму стихиру три рази співали, у ній було сім разів слово «радуйся», яке було звернено не до Авраама, а до кого? До Богородиці. Хто це слово «радуйся» казав Богородиці? Архангел Гавриїл. І дуже дивно, бо це не випадково, що це читання саме із цією стихирою, воно завжди співпадає. Бо це читання буде завжди перед суботою, так званою Акафістовою суботою, суботою, де ми згадуємо Богородицю і Благовіщення, радісний праздник. І це читання, котре говорить про, про щось, що на перший погляд дуже дисонує. Тут Богородиця, яка зачинає сина, і вона радується, а тут Авраам, котрий сина має втратити, і він мав би сумувати. І тут якісь такі речі з першого погляду дуже протирічиві. Так це дорога сумна чи радісна? Дорогі мої, коли ми бачимо Авраама, який йде до місця, де має принести в жертву і свого сина Ісаака, і Ісаак його питає: батьку, ми взяли вогонь і ми взяли дрова, але ми не взяли жертву. Чи був правий Ісаак, що вони не взяли жертву, що вони не мають жертви? З першого погляду Ісаак був неправий, тому що Авраам знав, хто має бути жертва. І це його син Ісаак, якого любить. Але Авраам відповідає Ісааку: Бог подбає про жертву, сину. Бог по неї подбає. І був правий, тому що людина може взяти дрова і вогонь, а жертва – це щось, що походить від Господа. Це щось, що Бог нам дає, а не ми віддаємо Богу. Ось у цьому і був вирішальний крок і усвідомлення, яке характерно Аврааму і дуже часто не може бути сприйняте нами. Авраам дивиться на Ісаака, як на того, котрого дарує Господь. Він дивиться на Ісаака не на як на своє, щось своє. На своє він дивиться як на дерево, на вогонь. От дерева і вогонь – це ото, що ми взяли. А Ісаак – це не те, що я можу взяти, це те, що може мені Бог дати.
Тому ця дорога для Авраама не є дорогою смутку, а є дорогою радості у тому, що Бог милосердний і Він дає. Не Авраам здобуває, не Авраам віддає, а в цьому випадку Авраам визнає, що це Бог є той, котрий дає. І це справді так. Знаємо, ця історія завершилася тим, що Бог дав овна, дав такого баранчика, який запутався рогами, і його було принесено у жертву. Знаєте, як ми цього баранчика називаємо? Знаєте, як слово ягня по-церковнослов'янськи? Знаєте? Агнець. Ми називаємо це агнцем. Це тим агнцем, котрий зараз в кінці літургії преждосвященних дарів буде роздаватися кожному з нас. Це є то ягня, котре Бог дає. А хто цим ягням є? Кого ми причащаємося, коли причащаємося агнця? Спасителя Ісуса Христа, Сина Божого. Тому ця історія завершиться приносенням Сина. Тільки не люди приносять своїх дітей, а Бог принесе свого Сина за людських дітей. Бог принесе свого Сина за кожного з нас. Цей Отець не Авраам. Тому сьогодні скажемо, радуйся кожний з нас. Тому що Бог свого Сина дає за нас. Тому, дорогі в Христі, час посту не є час смутку, дороги смутку, як ми би собі поважали, коли слухаємо про Авраама. Час посту є часом радісної дороги. Радуйся, бо Бог тебе ніколи не залишає. Це Він своє дає заради нас, а не ми щось своє заради Нього. Слава Ісусу Христу!